Президент України Володимир Зеленський зазначив, що після зустрічі з лідером Р Ф на Алясці президент США висловив готовність чекати пару тижнів, щоб там погодились на двосторонню зустріч Путіна і Зеленського, і цей термін скоро сплине. Пряма мова. Є розмови, є діалог з президентом Трампом. Кожен з нас має відповідати за те, що говорить і на що готовий, сказав Зеленський. Він нагадав, що після зустрічі на Алясці спершу відбулася його з Трампом двостороння розмова, а потім спілкування за участі європейських лідерів. І тоді Україна погодилась на ідею про двосторонню зустріч з очільником Кремля та після того тристоронню за участю Трампа. Від президента Трампа прозвучало, що він готовий на a couple of weeks – два-три тижні. Два тижні буде вже у понеділок, і ми нагадаємо усім про це, сказав Володимир Зеленський. Він також висловив впевненість, що президент США не втратив інтересу до переговорного процесу довкола російсько-української війни.